Вільям! Синочок, ти проснувся? Всім привіт! Хто дивиться наш канал, Стелочка втомлена, але щаслива, нібито.
Mommy, Mom, beat egg.
Та, взяли Вільяма на дорогу кіндери, взяли цю соломку в білому шоколаді, тільки що купили йому, типа міні-хот-доги. Вільям, ти happy?
Mm. Yeah. Да.
Ми чекаємо наш літак, бо тому що затримується ще на сорок хвилин. Причини ми не знаємо, ну чекаємо.
Mom.
Головне, що ми вже в аеропорту. Окей, мама відкриває.
Mom.
Що ти, Віля, маєш?
Вільям, давай відкриємо. Відкрити яйця?
No, my Peter.
Давай, я відкрию.
Peter.
Покажи egg. Вау, клас.
Відкрити?
Yeah, when I want it up. I want it. What's that? What about you say?
Вау, літачок. Ра-
Mommy.
Вау, ракета.
Верніше, ракета. Вона вже складена. А що вона робить, не знаю.
Mommy.
Просто стоїть, напевно.
Там десь інструкція.
Mommy.
Вау, а де твої зубики чисті? Покажи. Вільям, покажи зубчики. А твої? Clean?
Yeah.
Вільям, що ти там бачиш?
Okay.
Хмарки?
Yeah. Mommy.
Mm.
Mommy, mommy.
Welcome to Florida. Нас зустрічає дощик. Першого дня. Не дуже весело, але ладно.
No, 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 no.
Ми прилетіли, все добре. Але Вільям ниє вже і посадили його на рюкзак, на його чемоданчик. Десь там і Стелла взаді. Ага. Наїдаєш.
Вау! Кажи хай.
You Yeah.
<laughs> Клас.
What?
Ми приїхали під наш готель. Втомлені в дорозі.
Спати.
Вільмусик поспав хвилин п'ятнадцять, та, синок?
No,
Та він вже готовий купатися.
А я так, чуть-чуть.
Ми з Вільямом вже... Ем...
Нам від, від, від аеропорта до нашого готелю було півгодини. Ми взяли машину в rent. Нісана. Непогана така машинка. Головне, що чистесенько. Ми вже хочемо в номер і відпочити, йти подивитися на пляж. Трішки дощ був, але це таке.
Але вже перестав, що тепленько на дворі.
Угу.
Вільям, що ти робиш? Не шукаю.
Дуже чистий car seat. Гарненький, машина дуже чистесенька, так.
Машина дуже з салону вже виглядає, чесно.
Наш готель називається Рамада. Або Рамада, як правильно.
Роман записати. Або Роман.
Зараз покажемо. Вони пішли зачекінитись, а Андрій з Вікторією, а ми будемо зараз показувати вам, який це готель. Куди ми, ми попали. Бо фотографії, відео, відгуки шикарні. Але цікаво, як буде вживу. Поїхали.
Карточку знімає.
А ну всі помахали. Хай!
Тепер.
Пішли куди?
Заходь. Мама first.
Так, номер вже е, цікавий. Побачимо. Ану.
No, no, no. No.
Ну, холодно.
No,
Класно. Вау, яка кухня. Мені б таку вдома.
Знімай на нуль п'ять.
Уху.
Oh, mommy. What?
А.
Mommy. Mommy.
Що?
Why are papu tababa?
Два великих ліжечка.
Mommy.
Колір такий гарний, морська хвиля.
It's cool pizza. What?
Ану, показуйте балкон. Давайте. Що там на балконі? Ні, не в ту сторону. Уху! Відсовуйте. Вільям, тримайся.
Там мокро. А, він в кросовках.
Вау! Ось таке у нас буде view на вісім днів. Клас.
Ой, які
Wow, we the babu, we babu.
Wow. Йой, wait, careful.
Wow,
Careful, William.
Там є, але не наше, тенісний корт.
wow, the babu. We the
Страшно.
Люди купаються.
Я як дивлюся таке море, то так відчуття таке інтересне, таке странне.
Yes.
Welcome to Miami!
Уху!
Уху. Заходьте в мій готель. <laughs> До мене додому.
Дякую, дякую.
Так, обзор. Room tour. Тут у нас. <laughs> Тут у нас. О, нам лишили якусь ігру грати. Шашки.
Шашки.
Paper towel. Там ще є щось багато вішалок. Це є.
Тут є праска.
Що це таке? Це щоб сушити на дворі можна.
Та, от.
Отакі chairs можна класно взяти.
Це класно на дворі.
Там багато всяких.
Це ми можемо на балкон взяти, поставити і пити каву.
Є. Отам ці дошки такі можна брати.
О,
Швабра і.
а праска де?
Um,
Нема?
є.
О, окей, супер.
Праска є.
Що там ще є? Це що?
I don't know. Щось непонятне. Щось не по-нашому. Дальше.
Це вже кухня починається.
Тут можна щось поставити.
Угу.
Так, у нас тут морозильник. О! Нам лишили pizza roll. <laughs> Хтось їх.
Це комплімент від готелю чи хтось забув?
Хтось забув, напевно. Тут у нас нічого нема, пусто. Скоро буде багато всього.
Має бути. Так, поїдемо.
Так, кухня у нас. А, всякі у, моющі средства.
О, дуже багато всього є. Засоби.
Так. Тут. О, можу щось блінчики робити мамі.
Мойка дуже гарна.
А, тут досить гарний кран.
Мийка.
<laughs> Потім у нас іде ще одна. Тут у нас багато стаканчиків.
О,
Мені ці подобаються гарно.
диви, яка мілашна штучка.
Можна iced coffee робити. До речі, треба буде купити для iced coffee.
Дивись, яка штучка мілашна.
О, wait, воно включається.
Нічник.
О, дивися, яка красота.
О, черепашка.
Вау. Так, далі в нас. О, тарілки.
О, яка гарненька посуда. Чуєш, дивися. Диви, яка кружечка. О, це мені треба, щоб годинник <laughs> за, за цей загорів. Так, дивіться, кружечки прям дивіться під наш стиль. Це просто шикардосно.
Дуже гарно.
Дуже гарно.
Так. Аучі, аучі. Дальше, а, ми тут ще про- не пройшли. Тут в нас
О, скільки всього є. Відкривачка.
відкривачка.
Це що? О, плівка.
А оце, що є в них внизу, в них є внизу, вроді би, я так поняла, піца, щоб купляти.
Трубочки. Вау.
Можна попробувати потім. Тут в нас олія.
Вогнегасник.
Далі в нас йдуть прибори.
О, які гарні прибори. Дивись, як гарненько все лежить.
Такі всякі, все, що треба.
У-у-у!
Навіть такі трубочки є для iced coffee. Я кажу, все є для iced coffee.
Ну, все, холодна кава буде.
Потім тостерниця.
О, вау, тостерниця.
Можна діставати зразу тост.
А це щоб висушити. Потім достаю. Вау!
Ці. А вони новенькі?
Сковородочки.
Дуже гарні.
Виглядають дуже нові.
Дуже гарні. Вау.
І тут, о, всякі миски можна буде пекти все.
Слухай, яке воно все чистеньке, гарне.
Я вже знаю, я буду щось пекти вам.
Може, тут американці не готують?
Це на стаканчики.
Потім. А тут у нас що? Що це таке? Теж щось пекти, випікати.
Угу.
Не знаю. Отаке.
Дуже гарно.
Е, у нас гарно, Самсунгова.
Красива, велика. Чиста? О, вау, чистесенька.
Тут ми відкривали.
Та, там ми вже відкривали.
Там вже нічого нема. І тут в нас. О! Нам лишили Ліптон, всякий цей, каву.
О,
Що це таке? О, lids.
це та
Це з Costco
І ще
стаканчик.
приправи.
Зараз.
ігри!
Ух ти!
Що нам лишили? Уно. Так, це ми не будемо грати.
Уно!
<laughs> Уно, Clue і Monopoly.
Це не знати, що це таке. О, угу.
Клас. Будемо грати.
Так, це дуже круті приправи з Costco. Вау, дивися, будемо щось виробляти. Дуже гарно.
О, які гарні.
Ножі красиві.
Ножі.
Так, це наші.
Це наші кружки.
Так, це наші стальні.
<laughs> А ще є це.
У нас теж, до речі, диви під стиль голубе і сіре.
Да. Це, це кавоварка така.
Вау.
Капсула.
До речі, можна купити Dunkin' Donuts або Starbucks.
Ти глянь, яка електрична плита. Дивіться, ви бачили?
А, вау!
Дві камфорки.
І дивись, скільки під приправ, мам.
Взагалі. Вау.
Диви, iced coffee робити, якщо не капсули.
Класно.
Дуже все чисто. От що мені подобається, дуже чисто.
Так, далі в нас. А, ми пропустили ванну, саме головне.
А, так, ванна.
Так. Мама ще навіть ванну не бачила. У нас такі гарні тут е, картини чудові.
Дуже гарно.
Просто. Today only happens one, make it amazing. І тут наша ванна.
Уху, так, дивимося, дивимося всередині. О, це, що мені подобається.
Вау.
А я переживала, чи буде що треба купляти. Воно все в баночки налили. І шампунь, і кондиціонер, і гель для душу.
Це
Просто шикарно.
гарний душ.
Чиста, чиста ванна дуже.
Тут у нас рушників щось маловато.
Рушничків маловато. Може, потім попросимо.
Але я думаю, можна попросити. Потім тут у нас
Дивіться, який гарний унітаз. Квіточки, квіточки. Йой, як вони гарно зробили. Ну, щось вони тут намагались гарно зліпити, але, як то кажуть, старались. Що у нас там є?
фен
Фен, це дуже добре.
з насадкою, туалетний папір, туалетний папір, мити щось, шампунь, кондиціонер.
Ну, ще, напевно, як закінчиться, можна, вони доливають.
Отут є, до речі, диви.
Так.
Ванна дуже гарна.
Хтось мав собі.
Так, ліжко. Ну, Вікторія, застрибуй, чи добре ліжко? Ну,
Класний. Нормально.
не твердо.
Трохи твердовато.
О, ні, оце твердіше за те. Я там сплю.
Оці дуже гарні картини.
О. Так.
А, тут є, ти, Андрій, замітив, забери.
Ну, поставочку.
Дивіться, як класно,
Тут дві, з тамтої сторони дві.
О, вау.
що в ліжко є. От і стало тобі би таке ліжко, правда? Щоб зразу шуфлядки.
О, дивися, кожен має по дві. Все.
Тату, вона хоче таке ліжко, так що треба думати щось.
Дальше. Тут у нас ще є.
Уху! Але дуже мені подобається, все гарненьке.
Це економія місця, що не треба шафу додатково.
І мені подобається, що по два, що по два цих, бачиш?
Інтересно, буде тут Біблія чи не буде?
Це мені подобається, по дві подушки.
На Біблії нема.
Нема. Погано.
Що це таке?
Це підставка на кружки.
Вони такі гарні.
Дуже, ви подивіться, як вони все до деталі придумали.
Клас.
Воно кам'яне.
Це воно намальовано чи що?
Це кали.
Тут теж є.
Як на диво, на них практично пилюки немає. Молодці, старались. Лампа така гарна.
Тут теж є. З цих боків і з цих боків.
Та.
І оце є.
О, це виходить в одному ліжку чотири шуфлядки.
Так, з кожної сторони. О, це м'якіше, да.
М'якіше, значить, це наше.
О, окей.
<laughs> Мені треба ближче бути до в'ю.
Мам!
Що, синок?
Ще ось тут у нас є.
Тобі подобається тут?
Yeah.
Мам.
Так, Вільям зразу мультики вже не витримав в дорозі, ми йому старались не давати.
О, подушки. Екстра подушки.
О, люкс.
Можна буде витягнути туди ще шузи покидати або щось таке.
Вау, і сидіти можна.
Да. Оці стульчики туди.
О, Андрій, то ти їх винеси зараз
Мама. Треба їх просто винести.
Ну, доща не буде, бо воно намокне.
на балкон? А, окей. Що ти хочеш показати, Андрій?
Та що вже виглядає?
Хочу показати наш вид з вікна.
Давайте.
Mommy!
Вау.
Alright.
Так, я боса і тут мокро. Вау, красота. Дуже парить, дуже. Людей багато. Нібито плавають.
Можна до сусідів зайти.
Наш басейн. Там кафешки. Це наші сусідські. Водорослів небагато, що мені подобається. Я не люблю водорослі. А це наші сусіди мають тенісний корт. Ну і що, нам не завидно, нам теж добре. О, йдемо передіватися і йти на обзор океану. Вибрались, коротше, на вечір на пляж. Поки скупили продукти, поки повечеряли, йдемо полежимо, понасолоджуємося шикарним океанським повітрям. Якщо океан теплий, підемо скупнемося.
Який він теплий!
Мама, диви, моя перша ракушка.
Давай ручку, все окей. Все окей.
Що таке? Мам, що таке?